Я просто не могла не засняти цей чудовий кадр. Робила щойно фото. Я знаю, що зараз просто дуже і дуже багато фото цієї півонії на просторах інтернету, а також на YouTube, але я не могла пройти повз, так як і більшість дівчаток. Я дуже радію з того, що Лілічка подарувала мені ось такий чудовий наборчик, зробила такий приємний сюрприз. І я тепер радію з того, що я її вишила і маю таку красуню в себе вдома. Я буду щоразу згадувати, коли буду милуватись цією чудовою квіткою, буду згадувати про Лілю. Лілічка, тобі привіт! Я тобі безмежно, безмежно вдячна за твій такий приємний сюрприз. Зараз, тим паче, в нас сезон півоній, боже, вони настільки ароматні, такі красиві, я обожнюю цю квітку. Сьогодні собі придбала кілька букетів, спеціально для того, щоб зробити фото та відео. Рамочка в мене тут тимчасово, я хочу все ж таки оформити її в багетній майстерні зі склом. А це я замовила рамку під там конкретний сюжет від Millhill, який я збираюсь підбором вишивати. Я розповідала в попередньому відео, але зараз для фото вирішила оформити в цю рамку. Ось така краса. Клас! Я просто в захваті. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Затишні хрестики і з вами Уляна. Від останнього мого відео минуло 4 місяці. Так, досить тривалий період мене не було. На моєму каналі не було, на жаль, змоги знімати, часу не було знімати. Ну, в принципі, так склались життєві обставини. Я від того не засмучуюсь, тому що не позиціоную себе як ютубний блогер, просто веду свій канал за своїм власним бажанням, за покликом душі. І коли в мене є час поділитися з вами своїми вишивальними успіхами, тоді я намагаюся знайти для того час і зняти для вас відео. Останнє моє відео було присвячене поїздці у Львів з моїми дівчатками, з моїми подругами. І потім я пропала. Так, настав такий період, що треба було готуватися до вступу доньки. Вона в мене закінчила 11 клас і досить багато часу треба було на підготовку, тому в мене була така тривала пауза. Я, звісно, вишивала, але просто нічого не знімала, не показувала. Тому сьогодні хочу вам показати, що я встигла вишити за час своєї відсутності. Як ви вже зрозуміли в кадрі, крім цього, що в мене на задньому фоні, так, у нас за віконечком вже осінь, моя найулюбленіша пора, тому що я народилася восени. І зараз жовтень місяць. Я дуже люблю, він для мене такий максимум теплий, комфортний, тому що в вересні такий перехід, адаптація від літа до осені. Часто це якісь там застуди відбуваються, погано себе почуваєш, знесиленим, а потім ось відкривається таке друге дихання. Не знаю, приходить, мабуть, навіть творче натхнення, я б сказала, прибавляються сили. І я дуже полюбляю жовтень, дійсно. Тому в кадрі, як бачите, у мене мої улюблені роботи. <laughs> І вже дістала свої осінні хеллоуінські оформлені роботи, кукурузки мої та відьмочка. Ну і відповідний такий атрибут у вигляді свічок, які мені колись дарували. Ну, а зараз перейдемо до моїх готових робіт. Спочатку хочу вам показати свої власні розробки. Це були мої новинки липневі. На жаль, в мене в кадрі зараз немає будиночка, я додам вам його на екран. Тому що коли я була у відпустці, я влітку їздила до сестри, яка в мене проживає за кордоном. І ми не бачилися, відколи триває у нас війна. Вона була якраз у 21-му році в Україну приїздила, ми тоді бачились востаннє. Але ми вирішили поїхати, <laughs> нагрянути, так можна сказати, самим, а також дуже скучили за морем, тому що ми, на жаль, зараз не маємо змоги відпочивати на нашому морі.
Так, і тому, коли я возила свої відшиви, власні розробки, брала їх з собою у відпустку, щоб познімати їх саме біля моречка. Просто не впіймала той момент, коли хвилею накрила мій будиночок. Я його, звісно, просушила. Там пісок, і світлі ниточки змінили свій колір. Тому я зараз повторно його відшиваю, але я, звісно, додам вам світлини або відео, щоб ви змогли його побачити. Це дуже класний морський будиночок. Намалювала мені ескіз, знову ж таки, моя донька, яка мені в цьому допомагає. Також у мене були ще ось такі невеличкі іграшки. Це морський сет, який я підготувала в двох варіантах. Я його зробила на фанері, тобто він доступний до продажу на вибір покупця. Можна обрати як заготівки з фанери, так і на гнучкому пластику. До речі, на гнучкому пластику мені чомусь він подобається більше. Він такий невагомий, я б сказала. Я не вважаю, що на фанері заготівки, точніше, сюжети виглядають якось грубувато. Зовсім ні, просто саме ця тематика ось мені більше сподобалася на гнучкому пластику. Ось такий будиночок. Далі ось такий маяк з чайкою. Тут використовується також бісер, я дуже полюбляю додавати його в роботу, тому що він надає як блиску, так і об'єму дизайном. Далі ось такий штурвал поблискує. Варіант на фанері. І залишився ще ось якір. Я йому ще додала таку бахрому. Мені дуже подобається. Так, серед моїх розробок за літо це, в принципі, і все, що <laughs> я випустила. Також я вишивала роботи, так як я знала, що я буду їхати до моря до сестри у відпустку, то я, звісно ж таки, взяла в процеси і встигла вишити деякі морські сюжети від Mill Hill. Я їх розпочала вишивати ще в квітні місяці, для того, щоб <laughs> встигнути вишити та оформити ці роботи. Ось такий був класний набір невеличкий.
Парусник, хвиля. Хвиля тут вишивається на окремій деталі і прошивається поверх основної заготівки. Я зробила цей варіант саме не з підвісом, а на підставочці. Розумію, що він невеличкий, але мені захотілося саме на підставці його. Так, ще однією роботою були ось такі капці від Millhill. Також мені вони неймовірно сподобались. Їх такий тривалий час не було в продажу. Я вже не сподівалася їх придбати, думала, можливо, вишивати їх підбором, але все ж таки хотілося вишити їх по оригінальному набору. І мені так пощастило, що набір з'явився в продажу, я його замовила і досить швидко вишила ці капці. Ось так зі зворотньої сторони виглядає. Фетрики я приклеїла, прошила окрему детальку прозорою монониткою. Цей варіант я робила без підвісу, можливо, приклею потім магніт і буде в мене знаходитися чи на металевій дошці на робочому столі, чи на холодильнику, просто у якості магніту. Наступною моєю роботою був також невеличкий набір від Millhill, ось така чайка. Вона досить популярна, я б сказала, тому що дуже часто, до речі, на неї замовляють основу для вишивання, а також вона часто <laughs> зникає з продажу, тому що я в моєму улюбленому магазині роблю замовлення на набори моток. Буває так, що її часто немає в наявності. Мені дуже подобається ось цей такий зелененький бісер, який пришивається внизу. Він досить красивий, з таким незвичним переливом, мені нагадує він морську хвилю. Трошки зеленкуватий відтінок, але я просто в захваті від цього бісеру. Так, ось така краса. Також вишилась у мене на одному подиху. І в мене ось стільки вже маленьких цукерочок з'являється. Так, в мене тут під рукою, я досить давно вишивала цю роботу. Їй вже більше року, півтора року, але я все забувала <laughs> зробити фото з нею. Зараз це мій улюблений аксесуар, я б сказала, валіза, тому що я дуже полюбляю подорожувати.
І маю саме синього кольору валізу. І ось такий наборчик від Millhill я вишивала, коли вперше збиралася в тур за кордон, але таки забула зробити тоді фото. Тому цього разу, коли я їхала у відпустку, я робила фото нарешті з цією заготівкою. І так в мене ця валізка і залишилася серед цих вишитих робіт. Можливо, я, звісно, і показувала у минулих своїх відео стареньких цю валізу, але хочу вам просто нагадати, можливо, хтось не бачив цей набір, відкриє його для себе, тому що він дуже красивий на прев'ю, він взагалі мене ніяк не вразив і не зачепив, але саме у відшиві мені дуже сподобалось все. Тут дуже гарний бісер, небагато кольорів використовується, дуже сподобалось. Також я дуже полюбляю французькі дизайни. І хто пам'ятає, я маю вже досить таку невеличку кількість вишитих готових малят, цих французьких діточок. Я їх вишиваю саме окремими такими фігурками, просто на заготівках. І мені вони дуже подобаються саме в такому варіанті. І знайшла я ось такий сюжет, дівчинка, також на морську тематику, мені дуже сподобалось. І, звісно, я її швиденько відшила і також робила їй світлини та відео саме на березі моря. Дуже гарні, вони мені подобаються, тут мінімум клопоту. Звісно, що іноді доводиться змінювати бек дробний на рахунковий. Так, ще я з цієї ж серії, не знаю, там з цієї серії, не з цієї, але знайшла я ось такий чудовий сюжет на просторах інтернету. Це, мабуть, з якоїсь книги, я не знаю, де взагалі можна зараз знайти, але він досить такий популярний і його можна легко знайти на просторах інтернету. Я схемкою ділитись не буду, я їх не розповсюджую. Просто, якщо захочете, то можна прикласти мінімум зусиль і знайти цей сюжет. Я вирішила вишивати його не на тканині, я трохи переробила його саме під варіант на заготівці, тому що треба було мені трохи спустити ось цей кораблик, песика там, щоб вони були на одному рівні. І ось так у мене вийшло. На жаль, я не встигла їх зняти саме на морі, тому що Я їх там тільки розпочала вишивати. Дуже було багато роботи, на жаль, мало часу на вишивку влітку, і саме цей сюжет я вже дошивала, коли повернулася з відпустки додому. Але я все ж таки його дошила, оформила, приклеїла ось буквально нещодавно зі зворотньої сторони фетр. І ось такі в мене дітки-красунчики на підставочці. Я їх вирішила не відокремлювати, тому що мені хотілося дуже зберегти всі оці деталі, які знаходяться тут поряд, елементи у вигляді відерця, песика, м'ячика і саме маленького кораблика. Тому я ось так погралася, зробила макет і вишила їх саме на заготівці. Неймовірно приємний процес, дуже гарний результат. Також я в захваті від цих розробок. Далі в мене було кілька робіт великих від Mill Hill, стандартних. Ось така робота. Я давно її запримітила. Пам'ятаю, що вперше я побачила, мабуть, коли цю роботу вишивала Таня Зелений Гудзик, на її сторінці в Інстаграмі я побачила, мені дуже сподобалась ця робота, але її досі немає в продажу. Можливо, набір ще не перевипустили, тому я вишивала його повністю підбором, придбала всі матеріали за ключем, навіть мені вдалося знайти гудзик. Як бачите, тут йде маленький керамічний гудзик у вигляді темно-синьої зірочки. У мене залишились залишки, я їх віддала своїй подружці, там, в принципі, має вистачити ще на один відшив. Але, на жаль, коли я вирішила придбати їй також гудзик, то їх розібрали і зараз його немає в продажу. Що ще сказати? Вишивала я його на перфорованому папері, хоча я час від часу змінюю основу на льон. Але тут повна зашивка. Також я хотіла оформити саме в раму, яка нам запропонована виробником на прев'ю. Лише там йде оригінальна рама від Mill Hill. Мені вони не те, щоб не подобаються, я не маю ще жодної рами оригінальної, але знаю, що там немає зі зворотньої сторони ось такої ДВПшки, яка закриває вишиту готову роботу, і немає там ні крокодильчика, ні жодної підставочки.
Ну і якість там, наскільки я чула, не дуже, по відгукам дівчат, тому я замовляю ось такі рамки українського виробника, мене вони цілком влаштовують, мені дуже подобається. І я вишила цю роботу і вставила її ось в таку рамочку. Стосовно перфорованого паперу, я дістала його з одного з своїх наборів від Millhill, тому що там йде неповна зашивка, і там я точно буду замінювати основу на льон, тому я взяла звідти перфорований папір. Мені дуже сподобалась ця робота, вишивалася вона також дуже легко, дуже приємно, з думками про мою майбутню відпустку, тому що дуже хотілося поїхати з дітьми відпочити, відволіктися від всіх цих подій, які відбуваються в нашому житті. Тому було дуже приємно її вишивати, і я дуже задоволена, що я вишила цю роботу, маю її у себе. Також знімала дуже гарні світлини з нею, я обов'язково додам їх у відео. Поставлю її ось так, нехай вона трохи тут буде прикрашати кадр. Так, і ще одна моя робота, про яку я також дуже мріяла, і я дуже хотіла її вишити і саме її відвести і зробити світлини біля моря. Мені, в принципі, так і вдалося. Єдине, що вона здалася досить такою кропітливою, я вам скажу, роботою. На перший погляд здається, що тут немає нічого такого складного, але саме ось ці капці зайняли просто максимум часу по вишивці. Все інше, ось ці такі іграшки, я спочатку не змогла зрозуміти повністю всіх цих деталей, але потім розгледіла, що в нас тут знаходиться морська зірка, це медузка, а потім мушля, і у нас є три ялинкові іграшки, тому що в нас це саме різдвяні капці, але вони на березі моря. В нас тут також такі цукерочки, не знаю, якісь листочками ягідки, і також такі, наче ялинкові гілочки. Ну, робота дуже класна.
Я також дуже довго полювала за цим набором, шукала його більше року. Мені пощастило, мені Аня з каналу, господи, в мене вже канал, Аня Хобі crossstitch з Німеччини. Вона віддала мені залишки, я попросила, запитала, чи ніхто в неї їх не забронював. І я дуже хотіла вишити їх залишками, але так сталося, що набір перевипустили. Я придбала оригінальний набір. І що я вам хочу сказати, що вже в перевипуску, де йде у нас ось такий пластиковий гудзик, до речі, він досить непоганий. Я не стала тут нічого заміняти, купувати керамічний гудзик, мені і цей, в принципі, дуже подобається. То в перевипуску, в новеньких вже наборах, іде бісеру вдвічі менше, ніж в старих випусках. От реально я порівняла залишки. По-перше, ниточок там менше, і бісеру просто, якщо з першого старенького відшиву там вистачить, я впевнена, можливо, якогось одного кольору треба буде докупити, а так вистачить цілком на ще один відшив, то вже з перевипуску з наборів, на жаль, дуже і дуже маленький запас бісеру. Гарненькі, скажіть, мені настільки вони подобаються. Я також їх оформила в раму, придбала таку ж саму, як і до того парусника, однакові брала рами. І вишивала також на оригінальному перфорованому папері з набору, нічого я тут не міняла. Мені дуже сподобався просто. Такі всі у мене на морську тематику вийшли процеси, мої готові роботи. Я, в принципі, дуже задоволена результатом свого вишивального літа, хоча було реально дуже багато часу на роботу, але все ж таки намагалася знаходити трошечки час, можливо, крала його у родини, можливо, крала його у свого сна, але все ж таки дуже хочеться займатися улюбленим хобі, тому що я все ж таки вишивку дуже люблю. На цьому, в принципі, все. Я, мабуть, буду завершувати своє відео. А в наступному відео я хочу розказати вам про свої поточні процеси, тому що я вирішила повернутися в рулетку до Лізи. Весь цей час, що я не знімала, я, звісно, і не приймала там участі, тобто не продовжувала виконувати завдання. В мене там зібрався досить великий борг по завданням, і я достала на початку вересня свої сюжети, які я заявляла там в рулетці і вирішила виконувати по цим процесам борги. Тому я вже, мабуть, покажу вам їх у наступному відео. Можливо, щось встигну до того часу навишивати. Ну і також хочу ще зняти відео про подарунки, які я отримала на виставці, яку я відвідувала ось наприкінці вересня. Ми знову ж таки їздили разом з дівчатками, зустрічались. І хочу показати покупки, які у мене були за весь цей період, приблизно там з кінці весни по жовтень місяць. Тому я хочу вам подякувати, що ви сьогодні завітали на мій канал. Тримаємося, все буде добре, все буде Україна. Віримо в це, допомагаємо нашим Збройним силам, донатимо. І хочу побажати вам творчого натхнення, тепла і затишку на душі, незважаючи на будь-яку погоду за вікном, щоб вона вас ніколи не засмучувала, тому що радіти життю треба в будь-яку погоду. Ну а на цьому все. Бувайте, до наступного відео. Пока!